Вітаю вас, любі малята! Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Любі малята, я запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Ольги Висоцької «Ми умієм чисто митись» і поговоримо про те, що треба робити, щоб завжди залишатися чистими, охайними і здоровими. Про це хоче дізнатися лялька Олена, яка завітала сьогодні до нас у гості. Вона принесла предмети гігієни, але не знає, що це за предмети і навіщо вони потрібні. Давайте їй допоможемо. Назвемо ці предмети та розкажемо Оленці про їх призначення. Це мило. Милом миють руки. А це мочалка. Мочалкою намилюють тіло, коли купаються. Це шампунь. Шампунем миють волосся на голові. А це рушничок. Рушничком витирають мокре тіло. А це зубна паста і зубна щітка. Ними чистять зубки. А це гребінець. Гребінцем розчісують волосся. Ну а зараз слухаємо вірш. Хороше в водиці миться, з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми берем мочалкою мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка. Поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водиця, гарно дітонькам помитись, поможи, поможи.
Ну а зараз давайте згадаємо, де можна митися. У діжці, у ванні, у коритці і у річці. Що для цього ми беремо? Ми беремо мочалку й мило. Що ми милим? Милим шию, руки милим. Що ми змиваємо зі щічок та вушок? З щічок та вушок ми змиваємо бруд. Що допомагає діткам гарно помитись? Гарно помитись діткам допомагає водиця. Для чого необхідно чисто митись? Щоб змити всі мікроби та бруд. Ну а зараз спробуйте повторити цей вірш. Хороше в водиці миться, з діжки, з ванни і з кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку й мила, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водиця, гарно дітонькам помитись. Поможи, поможи. Ну а зараз будьте уважні. Зараз ми виконаємо вправу так чи ні. Якщо так можна робити, то слід плеснути у долоні. А якщо не можна, потупотіти ногами. Наприклад, потрібно мити руки після повернення з прогулянки? Не вмиватися щоранку. Потрібно мити руки після туалету. Не мити руки перед їжею. Сьогодні, малята, на занятті ви були уважні, виконали всі правильні завдання, тож ви молодці. До нової зустрічі!